В цьому відео ми разберемось з таким цікавим і дуже-дуже помічним вбудованим функціоналом, як швидка статистика. Цей функціонал доволі таки простий. Спочатку ми разберемось, як воно все влаштовано під капотом, а потім подивимось, як користуватися вбудованим функціоналом. Перш за все, нам для цієї вправи потрібен якийсь датасет. Десь приблизно двадцять чисел від нуля до ста. Цей датасет десь потрібно взяти. В реальному житті він, звісно, у вас буде, і ви будете саме з ним працювати. В нашому випадку нам потрібно його десь взяти або згенерувати. Перший найочевидніший шлях, як отримати двадцять чисел від нуля до ста, це просто вбити їх руками. Тобто який-небудь довільний набір цифр, там двадцять три, сорок п'ять, тридцять чотири, дванадцять, ну і так далі. Це просто саме очевидно, проте не цікаво. Спробуємо нагенерити ці числа. Варіант перший. Це згенерувати наш датасет з допомогою функції rand. Воно буде нам повертати випадкове число в межах від нуля до одиниці. І протягуємо до двадцять третьої колонки. Є двадцять чисел, трішки вони не такі, як нам потрібно. Нам потрібно від нуля до ста. Тому ми просто помножимо кожну комірку на сто. Ну, вже краще, проте трошки забагато чисел після коми. Приберемо зайві знаки після коми з допомогою функції round, тобто округлення. В принципі, може бути. Другий варіант, як отримати двадцять чисел між нулем та ста, це з використанням функції randBetween. Повертає рівномірно розподілене випадкове число в межах двох значень включно. Нижня межа, ну, нехай це буде, знову ж таки, нуль. І зверху нехай це буде дев'яносто дев'ять. З допомогою функції randBetween ця вправа трошки простіша. Як ще можна це зробити? Є така доволі цікава функція randarray. Ця функція повертає відразу масив випадкових чисел. Функція має два параметри. Перший – це рядки, другий – це стовпці. В нашому випадку нам потрібно двадцять рядочків. Хочу зауважити на важливій відмінності функції randarray і двох попередніх функцій. Використовуючи randarray, ми вводили формулу тільки в одній комірці.
а не в двадцяти, як це було в цих двох функціях. В реальному житті це дуже-дуже велика перевага. Ви будете підтримувати формулу тільки в одній комірці, а не в двадцяти чи то там в ста, в ста п'ятдесяти. Тому використання саме функції, котра повертає масив або array, це більш продуктивний шлях. Проте, як ви можете бачити, у нас знову ж таки ця функція повертає число між нулем та одиницею. Тому нам знову ж таки потрібно помножити на сто, і ми отримуємо щось не дуже зрозуміле. В чому тут нюанс? Нюанс тут полягає в тому, що це масив. І просто так одним оператором помножити весь масив на сто неможливо. Для того, щоб зробити операцію над всіма елементами масива, потрібно використовувати функцію ArrayFormula. Функція ArrayFormula дозволяє зробити саме те, що нам потрібно. Тобто провести операцію над кожним елементом масива або array. От таким чином. Значно краще. Стандартна наша функція round для округлення. І отаким чином все працює. І так, є три варіанти для того, щоб згенерувати послідовність випадкових чисел між нулем та ста. Перший – це з допомогою функції rand, тобто випадкового числа. Окрім того, потрібно ще додатково помножити на сто і зробити округлення, щоб це було число без знаків після коми. Можна використовувати randBetween, задав якісь межі. Проте, знову ж таки, перший і другий варіант – це окрема формула в кожній комірці. І третій варіант, самий просунутий, це використати функцію randarray, котра відразу повертає нам масив потрібної довжини. Помножити на сто, зробити округлення. Все це можна робити з допомогою функції ArrayFormula. Наступна проблема, котру потрібно розв'язати. Всі ці три послідовності, вони змінюються кожного разу після того, як буде оновлення інформації на сторінці, на аркуші. Наприклад, я ввожу в цю комірку одиницю, нажимаю Enter, ми отримуємо новий датасет. Натискаю двійку, ми отримуємо новий датасет. Все ж таки для подальшого аналізу і розрахунків нам потрібно мати статичний масив наших чисел. Яких саме чисел, це не принципово. Принципово, щоб він не змінювався.
Для цього ми копіюємо, ну, в принципі, будь-який з цих трьох датасетів, натискаємо "Копіювати" і далі натискаємо знову ж таки контекстне меню, спеціальна вставка. І перший пункт лише значення. І зараз, після того, як ми будемо оновлювати, у нас колонка D, куди ми все це вставили, дані змінюватися не будуть. А в попередніх трьох дані змінюються. Одну проблему вирішили. Далі, щодо спеціальної вставки, там є ще один доволі цікавий і помічний пункт. Копіюємо цей масив на комірці І один, натискаємо правою кнопкою "Спеціальна вставка, транспозиція". І у нас колонка перетворилась в рядочок. Це доволі таки типова і часта проблема, коли вам потрібно буде рядочок перетворити в колоночку, чи то колоночку перетворити в рядочок. Також цю операцію можна зробити з допомогою вбудованої функції. Функція Transpose міняє місцями рядки та стовпці масиву. Ставимо курсорчик на першу комірку нашого рядочка і натискаємо Shift, Ctrl, стрілочку вправо. І отримуємо виділення всього рядочка з даними. Натискаємо Enter. І таким чином ми отримуємо перетворення даних з першого рядочка в стовпчик І. Дуже зручно, дуже типово, час від часу таке буде відбуватися. Для подальших операцій ми це приберемо і просто ще раз скопіюємо, задублюємо ці дані. Переходимо безпосередньо до швидкої статистики. Я зробив дві копії нашого датасета. Колонка D це V один і колонка І це V два. Це повна копія, вони просто співпадають. В цій невеличкій імпровізованій табличці зараз будемо робити розрахунки для кожного із варіантів. Варіант перший. Сума. Сума є дуже гарна вбудована функція, вона так і зветься. Сума. Сума ряду чисел або клітинок. Сумуємо отаким чином. Раз. І отримуємо отаку суму. Ні, це не потрібно. Далі пишемо суму для варіанта два. Вони співпадають, що очевидно. Далі, кількість чисел. Це оператор count. Тут в описі прямо таки написано кількість числових значень у наборі даних. І знову вибираємо. Так само робимо і для варіанта два. Загальна кількість. Це оператор count A. Повертає кількість значень у наборі даних.
Так, в чому різниця між кількістю чисел і загальною кількістю? Поки що вона співпадає. В варіанті два приберемо будь-яке одне число. Не принципово. У нас змінилась загальна кількість і кількість чисел. Тобто статистика враховує, що це пуста комірка і її рахувати не потрібно. Окей, йдемо далі. Прибираємо будь-яке число і замість нього пишемо будь-яку букву, не число. Дивимося, що цікавого відбулося. Кількість чисел вісімнадцять, так і є, а загальна кількість дев'ятнадцять. Тобто загальна кількість – це загальна кількість непустих комірочок. Далі, рахуємо середнє. Середнє – це функція average. Середнє значення в наборі даних без урахування тексту. Важливе зауваження. п'ятдесят шість, кома і багато вісімок – це середнє без урахування тексту. Тобто, якщо ми приберемо D, то у нас нічого не зміниться. Не вплине не на суму, не на кількість рядків. Тобто тут використовується сума і кількість чисел. Ну, якщо швиденько, то оце поділити на оце. І отримуємо те саме число. Букви та пусті комірки не враховуються, ігноруються. Далі, зараз замість дев'яноста дев'яти напишемо десять тисяч. У нас середнє стало, ну, трошки, трошки незрозуміло. З точки зору математики все правильно. Проте з точки зору наявного датасету, ну, це середнє, воно не, не відповідає нічому. З точки зору технічного або комерційного, прикладного, скажімо так, сенсу в цьому числі небагато. Так буває, в датасеті зустрічаються якісь такі екстремуми. Можливо, це помилка, можливо, це якась нехарактерна активність. І для того, щоб трошки згладити вплив таких вибросів, котрі можуть зустрічатися, замість середнього використовується серединне. Вбудована функція медіан, тобто медіана в числовому наборі даних. І це у нас буде отаким чином. Серединне значення ми отримали сорок сім. Тобто це вже трошки більше до реальності, і саме серединне варто використовувати для побудови прогнозів, якщо у вас, в принципі, відбуваються якісь такі екстремуми. десять тисяч, а весь інший ряд – це числа до, до ста. Звісно, десять тисяч доволі суттєво вплинуть на середнє. Далі ще два параметри, вони доволі прості. Це найменше значення в наборі числових даних.
Тут у нас одинадцять, тут, я так розумію, також повинно бути одинадцять. І максимальне, тобто найбільше значення в наборі числових даних. Тут десять тисяч, звісно, тут, мабуть, дев'яносто дев'ять. Ну, от таким чином. От така статистика. Цікава, швидка, нічого складного. І весь цей функціонал присутній, вже вбудований в Google Sheets. Правий нижній куточок, є такий дропдаун і майже всі ті значення, котрі ми зараз розраховували. Тобто є сума, є середня, мінімальна, максимальна, що важливо, кількість загальна і кількість цифр. Ця швидка статистика в правому нижньому куті, вона працює не тільки по колоночках чи по рядочках, вона працює по тому, що виділено. Наприклад, можна виділити декілька комірок. От таким чином видалив чотири комірки, вісімдесят сім, сорок шість, одинадцять, вісімдесят сім. І давайте подивимося, що тут нарахували. Сума, середня, мінімальна, максимальна кількість і підрахунок номерів. Дуже зручно, коли потрібно щось швидко просумувати. Наприклад, тридцять дев'ять і п'ятдесят шість. дев'яносто п'ять. Чудово, моментально. Ну і на фінал більш просунута, проте так само швидка статистика. Випадаюче меню стовпчика і статистика за стовпцями. Натискаємо і отримуємо статистику в цілому по цьому стовпчику. Всього рядків тисяча, ну це до кінця рядка, з них порожніх дев'ятсот вісімдесят, унікальних вісімнадцять. Сума співпадає, середнє значення співпадає, серединне значення так само, максимальне, мінімальне. І тут є трошки розподіл. У нас є два рази сорок шість, у нас є два рази вісімдесят сім. Доволі таки швидка і помічна штука. Користуйтеся.